But through it all, when there was doubt,
Цей день для нашого міського голови нічим не відрізнявся від інших, хіба що пісня Френка Сінатри «Мій шлях» нагадала Миколі Романюку про його шлях довжиною у 5 років на посаді очільника громади.
And did it my way.
Знайома мелодія повернула спогадами до того дня, коли разом з ключем від Луцька отримав у спадок і обтяжене боргами місто. Микола Романюк розумів, що швидко і відразу раю у Луцьку не побудує, але врятувати від пекла мусить. Не будемо розповідати, як авторитет банкіра, слово якого важить більше, аніж купа підписаних декларацій, повернуло лучанам впевненість у завтрашньому дні. До міста стали надходити інвестиції, а зрозуміла підприємцям програма дій Миколи Романюка дозволила розраховувати на підтримку соціально відповідального бізнесу.
Ініціативу міського голови підтримуємо, тому що бачимо, що міський голова хоче зробити місто кращим, зміцнити соціально-економічну структуру міста, і тому, звичайно, він потребує підтримки. І хто, як не керівники найбільших підприємств, повинні надати цю підтримку.
Отож, у неділю за Миколу Романюка проголосують підприємці, які хочуть бачити стабільність у Луцьку, зрозумілі правила гри і лідера громади, який завжди тримає слово, якою б важкою не видалася соціально-економічна ситуація у державі.
На мою думку, нашому голові у даний час дуже важко працювати, тому що він нормальні справи робить, але в умовах, коли, значить, одна гілка влади одну сторону тягне, друга в другу сторону, третя взагалі не зрозуміло, про що йде мова, йому важко працювати, але він серйозна людина, відповідальна людина. От, і я думаю, що він і повинен і надалі працювати.
Насправді, стільки випробувань, що дісталися під час каденції Миколи Романюка, не випадало жодному міському голові. Згадується і трагедія на Рівненській 109, коли довелося блискавично ухвалювати рішення з розміщенням мешканців аварійного будинку у готелях міста і зробити, здавалося, неможливе, аби вже до Нового року лучани повернулися до відремонтованих осель. Додала клопоту і ситуація на вулиці Героїв УПА, де зсув ґрунту загрожував жителям десятків осель. Якби не потурбувався Микола Романюк про термінове укріплення схилів, зірвалися б будинки у стир разом з мешканцями. То чи згадають вони, кому зобов'язані життям на виборчій дільниці, коли візьмуть до рук бюлетені зі списками кандидатів на посаду міського голови?
Згадуються Миколі Романюку й численні повені, що наробили лиха у нашому місті, що найперше в освітніх закладах Луцька, та ще перед навчальним роком. Тоді наш міський голова мало не ночував у школах, надихаючи будівельників на фактично беззмінну роботу, чи то у школі числом 7, чи відновлюючи спортивний зал навчально-виховного комплексу номер 9, чи у школі номер 3, де під час зведення цього навчального закладу було допущено жахливих помилок, які загрожували життю учнів. А відтак порушення будівельних норм довелося виправляти коштом бюджету міста.
Я тільки можу подякувати міській владі. Від щирого серця говорю. І батьки, коли приходять зараз, запитуються в першу чергу, за які це кошти. Вони не вірять, що то міська влада виділила кошти на оці всі ремонти. Приємно, приємно, тільки одне хочу зазначити.
Отож, на початку каденції Микола Романюк був змушений думати не стільки про розвиток, як про стабілізацію життєдіяльності міста, і разом з тим переймався пріоритетними для громади напрямками роботи, що найперше турбувався про здоров'я лучан, спрямовуючи зусилля і на розвиток пологового будинку, і на будівництво амбулаторій сімейної медицини, і на оснащення сучасним обладнанням Луцької міської клінічної лікарні.
Завдяки місцевій владі сьогодні медицина наближена до пацієнта. І ви знаєте, ми сьогодні робимо дуже багато таких речей, про які могли тільки мріяти раніше. Ніколи б не можна було сказати кілька років тому, що ми будемо мати такі високі технології, володіти такими можливостями, які ми робимо сьогодні.
Не знаємо, як медики, але тим лучанам, які лікарі нашого міста повернули здоров'я, гріх не проголосувати за Миколу Романюка, який щоденно піклується про чи не найважливішу для громади галузь – медицини. І вже точно віддадуть свої голоси за нашого міського голову 12 сиріт, яким з рук очільника Луцька дісталися ключі від новеньких квартир.
Я дуже хочу подякувати нашій владі за те, що подарувала нам такий подарунок на новорічні свята, на День Святого Миколая, на Новий рік. Ми вам дуже велике дякуємо.
Кажуть, за рівнем ставлення до сиріт, дітей, особливо тих, до кого доля поставилася не надто прихильно, а ще до сивочолих пенсіонерів визначається рівень розвитку суспільства. І якщо у державі цим категоріям громадян ведеться не надто комфортно, то наш міський голова Микола Романюк робить усе можливе, аби і маленьким лучанам, і людям поважного віку у Луцьку таки жилося краще. Якби ж то не війна на сході України, скільки б можна було б зробити більшого для мешканців обласного центру? На жаль, з сумом до сьогодні ми зустрічаємо наших хлопців у домовинах із радістю живих. До слова, побувавши кілька разів у зоні антитерористичної операції, Микола Романюк їздив туди не за піаром, а з повними автомобілями необхідної для бійців допомоги. І гостинно приймаючи дітей з Волновахи у Луцьку, зовсім не чекав вдячності від батьків і керівництва маленького міста на Донеччині. Тим вагомішою є оцінка роботи і вчинків Миколи Романюка саме жителями Сходу, які не будуть брати участі у виборах Луцького міського голови. Оцінка об'єктивна, незаангажована, чесна.
Микола Ярославович – людина, яка відповідає за свої, як кажуть у нас на Донбасі, сказав, зробив. Це чоловік, з яким би я пішов у розвідку. Важко знайти таких людей, як ваш міський голова. Повірте мені, знайте, під керівництвом Миколи Ярославовича Луцьк буде краще, краще і краще. Луцьк – це Україна, Луцьк – це гарне місто, Луцьк – це європейське місто.
Кажуть, історія не пам'ятає слів, вона пам'ятає вчинки, безкорисливі, щирі, від усього серця, яке сумує за героями Небесної Сотні і загиблими на сході лучанами. Чим може віддячити Микола Романюк матерям, вдовам, батькам загиблих героїв, то тільки пам'яттю про них і моральною підтримкою рідних. Чи то біля місця розстрілу молодих лучан поблизу Благодатного на Донеччині, чи у Луцьку, біля алеї почесних поховань у гараджі, створеної саме за ініціативи нашого міського голови.
Мер, який на своєму місці. Мер, який дбає про своїх територіальну громаду, хоче для неї щось зробити, прагне зробити кращим місто, кращим життя людей, покращити, скажімо, да? І дуже імпонує те, що наш мер, перший серед всіх мерів України, прийняв на свої чоловічі плечі тягар тих перших похоронів. От вони так залишилися. Мер, який був завжди з людьми. В годину скорботи, в годину радості. Він завжди з нами. Хотілося б, щоб майбутнє було Луцька також з Романюком.
Не прийдуть на виборчі дільниці і юні лучани, яким наш міський голова подарував оновлений палац учнівської молоді. За малечу це зроблять батьки, розуміючи, що тільки у Луцьку їхні діти мають можливість стати справжніми особистостями, розкрити талант, отримати підтримку педагогів і не загубитися у стрімкому вирі сьогодення.
Я дуже люблю свій палац, займаюсь тут вокалом. Після ремонту він став таким світлим та красивим. Дякую Миколі Ярославовичу від імені всіх діток за те, що він піклується про нас.
Збагатив наше місто Микола Романюк ще й додатковими групами у дошкільних навчальних закладах для особливих дітей. Це він фактично заново побудував на Вересневому будинок культури і міст до Варшавського ринку, якого не могли побудувати попередники впродовж 14 років. За його каденції відкрили оновлений залізничний вокзал і створили кращий в Україні центр надання адміністративних послуг. Сміттєсортувальною лінією у Брище Микола Романюк полегшив життя сільській громаді, а у Луцьку врятував від руйнації ще одну історичну пам'ятку – вулицю Крилова.
Авторитет Луцького міського голови отримав підтримку меценатів, а місто – рекреаційну зону, Сіті-парк з першим в Україні пам'ятником Андрієві Кузьменку. Втім, Микола Романюк ніколи не приписував собі отой довгий перелік добрих справ, бо усі здобутки ділив разом з громадою. Згадуючи шлях, на якому Микола Романюк пізнав повагу ворогів і зраду друзів, дивуємося, чому ж він тримає біля себе тих, хто, відверто кажучи, чи зумисне, чи підсвідомо, як то кажуть, підставляв нашого міського голову у важких ситуаціях. Відповідь несподівано почули від його дружини Марії, яка розповіла нам, за що покохала свого Миколу.
Покохала, мабуть, за його доброту, чесність, порядність. Я думаю, що зараз ці риси характера, мабуть, не дуже такі, як би скажемо, ціняться вони взагалі в нашому суспільстві. Але він людина слова. Якщо він обіцяє щось, то значить він його виконує. От, що стосується роботи. А в сім'ї він люблячий чоловік, люблячий дідусь.
Виявляється, треба мати велике терпіння і мудрість, аби дати людині ще один шанс виправитися, усвідомити свої помилки і вибачитися за вчинки, за які соромно. Щоправда, не в усіх вистачає культури і виховання, хоча б не опускатися до чорного піару під час виборчої кампанії, особливо тим, хто дорікає Миколі Романюку комсомольським минулим. До слова, у ті часи до піонерів та комсомолу не брали тільки розбишак та двієчників, які сьогодні, озлоблені на весь світ, виливають гори бруду на тих, хто навіть у компартійні часи залишався людиною з великої літери. Відверто кажучи, усі ми вийшли з отої комсомольської шинелі, яка не заважала Миколі Романюку на Великдень розмальовувати яєчка і пекти паску, а колишні навіть пікети організовували, звинувачуючи очільника Луцької громади у зраді і підтримці учасників національно-визвольних змагань. Отож, час усе розставив на свої місця і розставить у неділю під час виборів Луцького міського голови.
Я сьогоднішній день маю унікальну можливість в День Незалежності, так співпало, що це ще і день народження нашого міського голови, якого я дуже шаную, поважаю і люблю, тому що недовго приходиться розмовляти на теми, які стосуються міста, церкви, завжди є порозуміння, завжди є підтримка. І, власне, це спонукає завжди про цю людину пам'ятати, молитися, бажати йому успіху, здоров'я, натхнення. В нього є азарт, в нього є таке велике бажання в місті щось зробити по-європейськи, по-новому щось. Тому я в сьогоднішній день закликаю на нього Боже благословення, і хай ангел-хоронитель, Господь допомагає йому далі служити Волинській, Луцькій громаді і ще черговий термін.
В Україні завжди громада прислухалася до слів духовного наставника, і якщо вже владика підтримує Миколу Романюка, то значить насправді він достойний крісла міського голови. Та й самі лучани мудрі і у неділю зроблять правильний вибір, голосуючи за сильну особистість, яка не боїться людей, їхніх запитань, іноді гострих. І якщо вміє наш очільник варити борщ, то значить буде у лучан в оселях хліб і до хліба. А тим часом наше місто вже торує шлях до європейської спільноти, позначений особливими нагородами за відданість принципам демократії, миру і свободи.
Population, I wish prosperity and I discovered
Громаді міста я бажаю процвітання. Я відкриваю для себе це місто з надзвичайним захопленням і дуже вдячний меру за теплий прийом.
for this reception.
Сьогодні місто не впізнати. За час каденції Миколи Романюка Луцьк став насправді європейським містом, не тільки кількістю заасфальтованих доріг чи облаштованих прибудинкових територій, а буде ще кращим з новою сучасною школою, 27-ю, новими дитячими садочками і підземними переходами, не гіршими аніж у наших сусідів рівнян, і фонтаном на театральній площі обласного центру, концепція якого у Миколи Романюка вже давно є, аби тільки не заважали так звані благодійники. Найголовніше, наш міський голова зберіг для нас мир, бо згадайте, жодного каменя під час Революції Гідності у приміщення міської ради не кинув ніхто. То хто ж, як не Микола Романюк, забезпечить нам спокій і впевненість у завтрашньому дні? Людина добра і щира, здатна вислухати і зрозуміти лучан.
Коли мені запропонували попрацювати секретарем міського голови, я була дещо здивована і, можливо, було страшно. Але коли ми почали працювати з Миколою Ярославовичем, я дуже швидко зрозуміла, що це людина високоосвічена, дуже культурна, надзвичайно людяна, з хорошим почуттям гумору. Через те працюємо разом вже 2 роки. Я думаю, що будемо працювати і надалі.
5 років при владі – то тільки етап у житті Миколи Романюка, і нову сторінку історії Луцька він пише разом з громадою, яка 5 років тому видала йому кредит довіри, аби ми мали сьогодення, у якому хочеться жити, і сподіваємося майбутнє, гідне наших мрій. А Луцьк стане гарним містом для добрих людей, де кожен знайде щасливу долю, бо оберемо на виборах нашого міського голову Миколу Романюка.